У фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» у Коломиї відбувся Кубок Івано-Франківської області з пауерліфтингу. Турнір присвятили пам'яті заслуженого майстра спорту Сергія Ватюка. На змагання приїхали понад 40 спортсменів із практично всіх районів області.
Минув рік, як пішов із життя заслужений майстер спорту України Сергій Ватюк. Вшановуючи його пам'ять, в області прийняли рішення надати Кубку Івано-Франківщини з пауерліфтингу ім'я спортсмена. Заслужений тренер України Микола Чабан зазначив, що добре, коли вшановують таких відомих спортсменів.
У нас був такий видатний ліфтер, як Сергій Григорович Ватюк, який трагічно загинув рік тому назад. Заслужений майстер спорту, неоднократний чемпіон України, Європи та світу, багаторазовий рекордсмен. На області кубок буде приурочений пам'яті видатного атлета Сергія Григоровича Ватюка.
Приїхав на відкриття і представник обласної державної адміністрації Микола Стефанко. Він подякував всім, хто у такі важкі часи приїхав на змагання та запропонував вшанувати пам'ять Сергія Ватюка хвилиною мовчання.
Це є дійсно людина, легенда, принаймні в пауерліфтингу. Величезний особистий внесок зробив в популяризацію пауерліфтингу не тільки в області, але й в Україні. Неодноразовий призер, багаторазовий призер, навіть вірніше, всеукраїнських, міжнародних змагань.
Одразу ж після урочистого відкриття нагородили ліфтерів, які змагалися у першому потоці. Були серед них і коломияни. Тепер організатори планують зробити змагання відкритим, щоб до міста над Прутом приїжджали спортсмени із інших областей.